Просто ці його питання. У вас було складне дитинство? В'язку у мене було складне дитинство. У мене були однокласники, мене гнобили. Да були мама з папою яким було тупо насрать? Кажу, мама, подивись ні, нікиди до папу, папа, подивись ні, киди до бабушка. Бабушка каже, ти оче нахер звідси? я не знову часу є гімно. <зависця> Звідки ви взагалі приїхали до нас? Де ви народилися? Що пов'язувало вас з прилуками, можливо, раніше. Ну, я взагалі родом з села Никонівка, Сребнянського району Чернігівської області. Я ось тут поруч, поруч, народився до 7 років вже. Ну а потім, а ти з. Я взагалі з Полтавської області, але вже більше 15 років проживаю в Києві. Ну В Києві, так, в Києві, працюємо в театрі артістами. Ну, а що от спільного, можливо, у вас з вашими персонажами сьогодні? Ну, не знаю, ми коли готували виставу. Ми шукали якісь точки дотику, тому що ну, насправді тема дуже складна і складно її грати так весело. Ну, ну, це більш якісь внутрішні штуки, тому що в вже три з чимось років, можливо, чотири. Тобто я вже не, не згадаю, які саме моменти я тобі. Ну, е... є риси характеру твого персонажа? Звичайно, звичайно. Тому що, ну як? Потрібно в собі знаходити просто якісь е, моменти, які торкаються е, твого персонажа. А стосовно вас, ну я чим близький. Чим близький персонаж? Дивіться, я просто вводився цю виставу, і я насправді їх зіграв скільки ну, не більше здається п'яти. Для мене особисто це ж тут багато тем. І теми сім'ї, дитини, теми господи, як це правильно назвати? Те, що Богдан говорить, хто тут з нас каліка. Чи це батьки, чи родичі, які постійно жаліються про це, чи і не звертаючи на це уваги, чи це діти, які прагнуть якоїсь допомоги, щоб їх просто почули. Тому для мене це просто пошук, пошук тем, які є в цій виставі. А поділіться можливо якимись такими планами чи проєктами на майбутнє. Ну, з, Стосовно театру, ми зараз робимо нову роботу, е, виставу Крихідкацахи з е, прем'єрами. Анна Турло. Так, молода. І прем'єра буде 16 лютого, тобто ми зараз в такому підготовчому процесі. Ну а так е, е, паралельно займаємось волонтерством. Потрошки да, відновлюються театри. Відмовляться трішечки кінематограф, можна так сказати. Займаємося волонтерством, допомагаємо Збройним силам України і нашій країні, як і всі зараз. Ну я так скажу, що для прилуку особисто вистали дуже відомими після x фактора. Так чи є зараз музика в вашому житті, чи вона відійшла на другий план? Є е, музика, у нас е, ми робимо благодійні концерти з ЕБС-бендом. Ми навіть ось, е, за кордоном ми були в Литві е, з великим благодійним концертом з, е, до Дня Збройних сил України. Е, е, працюємо також е, я учасником культурного фронту. Це така, як сказати, об'єднання молодих артистів, музикантів, акторів, які просто зібралися в ком'юніті. І зараз ми їздимо завтра. Ми їдемо в піджитомер військову частину з концертом. Тобто, ми збираємо кошти і, можливо, сюди приїдемо. Ми вже можливо, тут теж зробимо концерт. Хороший у нас дуже класні артисти. Ось тому так. Ми доєднаємося, будемо чекати. Дякуємо, Дякую. Дякую.